Сьогодні хочу розказати вам про ImmunoCode, тому що дуже, реально дуже крута сьогодні акція по цьому імунокоду. Я не знаю, скільки часу вона буде, може вона буде один день, може буде більше. Але суть в тому, що для новачка, по-перше, двадцять доларів за кабінет не треба платити. По-друге, коли людина бере два імунокоди, то ще два в подарок, чотири імунокоди. А продукт реально дуже крутий, там такий сильний склад, швидка дія цього продукту. Це, до речі, швидкість відрізняє продукти цієї компанії, то що вони дуже швидко працюють на результат людини. І Світлана розкаже нам зараз, що, що робить цей продукт. Світлана.
Доброго дня! Я хочу сьогодні вам розказати про продукт, який є унікальний в цій компанії. Унікальність його заключається в тому, що він працює з імунною системою в обі сторони. Тобто, і коли імунна система ослаблена, і коли імунна система занадто активна. Того, що те і інше для нас є не дуже гарним показником в організмі. Ослаблена – це людина більше хворіє, якщо посилена, людини більше загострень появляється на різні прояви, такі як алергія, або сустави дуже сильно часто болять, або щось іще інше. Є багато. Про що я хотіла поставити акцент? Поставити акцент на те, що в цей продукт входить куркума, яка неймовірно є сильним імуномодулятором. Імуномодулятор – це якраз той компонент, який робить ослаблену сильнішою, сильну нормальною. І це дозволяє дуже гарно організмові привести себе в баланс. Для того, щоб куркума була сильнішою, сюди входить і екстракт чорного перцю, який допомагає рознести всі вітаміни і мінерали, які ми вживаємо з їдою, по нашому організмові. Тобто все, що потрібно кісточкам, мисцям і судинам. Все це розноситься. Ми вже знаємо, що в нашому організмі, залежно від ваги, є від двох до трьох кілограм корисних бактерій. Корисних бактерій, яка, які якраз працюють для того, щоб ми були з вами здорові. Так от ImmunoCode, він прекрасно їх підживлює, укріпить їх, щоб вони були сильними і могли спрацювати з різними інфекціями, які приходять з зовнішнього світу до нас. Тобто він модулює нашу імунну систему на різні інфекції, які організм іще з ними не стикався, і працює вже з тими, які знає.
Хочу сказати, що в цей препарат входять такі гриби, такі як чага. Чага, вона дуже гарно працює з желудком і з всією системою Ж К Т і не дозволяє розвиватися раковим кліткам. Тут входить такий гриб, як шитакі. Ви знаєте, що він неймовірно і теж є імуномодулятором. Він неймовірно сильно рішає багато проблем, які пов'язані з грибками. І, і сюди ж входять і рейші, гриби, які а, працюють як з вірусами, так і з грибками. Це дуже сильний сустав. Але що ще й унікальне є в цьому препараті? Він розріджує кров, він не, не дає утворюватися тромбам. А це говорить, що він лікує печінку, він лікує наші судини, великі судини, тобто він лікує розширення судин, варикоз. Він не дозволяє утворювати тромби, а це значить, що він є профілактикою інфаркта і інсульта. Це говорить, що наші судини стають еластичними, вони можуть на себе взяти нагрузку і її витримати. Дуже гарно і корисно працюють ці гриби і ще з грибками, які у нас поселилися після різних прийомів синтетичних препаратів або антибіотиків. І а, це говорить, що він якби на себе наволав погані грибки і виводить їх, і на це місто він красиво заселяє позитивну флору. Це говорить, що лікується молочниця, яка дуже часто зустрічається у багатьох жінках, а вона не дозволяє нормально бути кровообігу в малому тазові, що визиває неймовірно важкі захворювання по жіночому, в кишечнику, який лежить на матці і яєчниках і постійно туди дає запальний процес. І якщо ми цей продукт вживаємо профілактично одну капсулку два рази в день, а якщо для лікування можна трошки більшу посилити цю дію, тобто три капсулки в день або навіть чотири, маленькій дитині від народження можна давати капсулку висипати і поділити на декілька порцій, тому що одна капсула розрахована на двадцять п'ять кілограмів ваги. Ми знаємо, скільки важить наша дитина, і приблизно таку дозу можемо собі відміряти. Те, що буде чуть-чуть більше чи чуть-чуть менше, це немає нічого страшного, тому що якраз цей препарат дуже м'який нашим організмом.
Скажи, будь ласка, чому на імунокоді такі швидкі, гарні результати по псоріазу, по шкірним захворюванням?
Псоріаз – це захворювання, коли наш кишечник не може виводити токсикацію з організму. Коли імунна система ослаблена і наша печінка не може очищатися, наш жовч погано працює через грибки. І оці гриби, які входять сюди, чага, шитакі і рейші, вони якраз справляються з цими грибками. І, імуно, і імуномодулюючий компонент Куркума і чорний перець прекрасно працює на виведення оцієї токсикації, що не справляється наш кишечник, і наша шкіра очищається. Тому що шкіра – це перший показник, що дуже багато токсинів в кишечнику і в печінці.
Угу. Дивіться, я відповім. Ну тут Мирослава, добрий день. Надія спитала ціна банки. Дивіться, сьогодні нам дали акцію дві банки взагалі сто сімнадцять, а сьогодні чотири. За сто сімнадцять доларів чотири банки, якщо ви в Україні. Бо взагалі їхня звичайна ціна за дві банки. Сьогодні дають дві плюс дві в подарок. І тому ми вийшли в ефір про це розказати. Світа, розкажи ще про те, що не тільки при захворюваннях можна, а чому добре профілактично пропити, як ти вважаєш?
Ну, профілактично, то, що в нашому кишечнику багато кліток відмирає і утворюються нові. І коли ми профілактично його вживаємо, ми покращуємо утворювати ці нові клітки нашої імунної системи. А старі клітки виходяться, бо вони теж в нас не мають накоплюватися. Бо чим більше вони накоплюються, тим у нас є схильність мати важкі хвороби.
А розкажи ще, будь ласка, то і молозиво, що сюди входить, яке воно, який воно вплив робить на організм? Про молозиво.
Оце інформація, яка до нас прийшла від наших батьків, тобто з нашою імунною системою працює інформація від наших батьків. Коли ми носилися в животику мами, ми були з нею пов'язані пуповиною. Коли ми народилися, це продовжується цей зв'язок через оцей, це молозиво. Тобто мама передає нам інформацію своєї імунної системи, і не тільки своєї, а роду цілого. Передає інформацію, як справлятися з тими чи іншими хворобами, на які уже в родові були створені, будемо казати, процес боротьби з цією інфекцією. І у багатьох людей є ослаблений цей момент, того що у когось були важкі роди, і дитина не отримала молозиво. В когось спеціально десь дитина була слабенька, коли родилася, то не принесли мамі, щоб вона отримала це молозиво. І воно було втрачене. І на допомогу прийшов такий препарат, який дозволяє інформаційно вирівняти нашу імунну систему.
А ще по результатам, це одне то, що ми розказуємо, що входить туди, а ми самі вже пропили ImmunoCode, я пропила, Світлана.
Так?
А які ти можеш сказати свої враження від того, як ти, наприклад, хворіла до ImmunoCode і, і хворіла, коли ти вже його пила?
Різниця.
Ну, я, по-перше, працюю масажистом, і до мене дуже багато людей приходять, щоб я почистила і працювала з легенями, з бронхами. На мене кашляють, чихають, <laughs> дихають, коли я це працюю. Да? І раніше, коли були, приходили люди з досить серйозним загостренням, а мені треба було допомогти з легенями, запаленнями, я після них ходила трошечки така ослаблена, <laughs> тобто могла навіть захворіти. Зараз, пиючи ImmunoCode, у мене цього нема.
Мгм.
Слава Богу, я така задоволена, що я приймаю людей і внутрішньо я спокійна. Чи вони чихнули на мене, чи вони кашлянули на мене, я все одно внутрішньо спокійна.
А результати такі, що в тебе хтось його пив і взагалі не захворів, є в тебе?
Є, о, у мене тут в Празі дуже багато жінок а, бігають на роботу, з роботи на роботу, по вулиці, через, по трамваю, по метро, і, і мені вже дівчатки кажуть, Боже, яка красота, я чувствую, що мені в носі вже щось крутить, чувствую, що от-от щось буде.
Давай.
Я беру дві капсулки, на рано проснулась і побігла на роботу. І це каже, супер, я не за внутрішнє спокійна, що у мене буде робота, я вийду на роботу, а це значить, я зароблю гроші, щоб далі жити.
Так. Да, бо дивись, багатьох людей, дивіться, а, у багатьох людей є таке, що вони там, може хтось працює вдома або не працює, вони можуть перехворіти. Но ті люди, які особливо за кордоном і мають роботу, вони не можуть її просто не піти, не, м, вони просто не зароблять, і вони не можуть на тиждень випасти з життя. І це для них прям, ну ви знаєте, є такі роботи, що не можуть.
І тут не платиться лікарняні.
Не платиться, ні?
Тут нема лікарняних, люди ні, не платиться. І тому люди дуже бережуть себе для того, щоб вони могли цілий місяць працювати, бо вони розраховують на цей заробіток. І це на, неймовірна допомога людям, щоб вони себе відчували незалежними, спокійними.
Угу. Ну, от Мир- Мирослава теж написала, що це супер, в мене теж легенько пройшло. Тобто всі люди, які п'ють ImmunoCode, вони відмічають, що захворювання проходять швидко і легко, що людина просто не хворіє або дуже легко переносить. Ну, бо дійсно, ти коли вдома, ти собі можеш полежати, а якщо в тебе робота, ти за кордоном, ти не можеш просто так полежати, посидіти, тобі треба там оренду платити, правильно? Тобі треба продукти купляти твої.
Взагалі у багатьох людей вони не мають тут сім'ї, вони живуть самі, одинокі, і нема хто би біля них походив.
А, їм нема навіть хто би пішов би десь щось купив.
І тому люди ще більше це так цінують, що вони можуть бути самостійні, незалежні, і за ними не треба, щоб хтось ходив. Це просто унікальний варіант для багатьох людей.
Просто в мене як аптечка. Дехто п'є на постійній основі ImmunoCode, дехто пропиває профілактично. Я вважаю, що правильно так, взяти одну пропити обов'язково, як для профілактики, а другу мати собі, щоб пити, от тільки ви захворіваєте, це як аптечка, якої просто Не вистачає. А зараз ще на дві банки дають ще дві. Ну, скільки буде акція, ми не знаємо. Но...
І в мене дуже багато вже людей приходять і радуються, що вони мають цей продукт де взяти. Сказати, що його дуже добре брати з другими препаратами, того що він підсилює будь-який препарат із цієї фірми. Тобто, якщо ми взяли ел еф вісім і ImmunoCode, якщо ми взяли вечірній ImmunoCode, якщо ми взяли серцевий ImmunoCode, якщо ми взяли суглобний ImmunoCode, воно все підсилить дію роботи і ще додатково того препарату, який ми вживаємо.
Угу, того продукту. Тобто, виходить, що людина, яка п'є один, наприклад, елев або ранкові, вечірні і додає ще ImmunoCode, в неї просто результати швидше, швидше йдуть результати.
Так. Так.
Просто відгуки, нам про це говорять відгуки, відгуки людей. Скажи, ще, будь ласка, може в тебе є інформація або результати, як ти вважаєш, при онкології?
Якраз тому і ми й говоримо, що о, ці гриби, вони ж імуномодулюючі, куркума імуномодулююча. Про що це говорить? Це не підсилює імунну систему, яка буде давати силу ракові розвиватися, а він модулює організм на ракові клітки, щоб їх виводити з організму і не дозволяти їм жити. Тобто я хочу сказати, що цей препарат не є шкідливий для тих людей, які приймали хіміотерапію, які приймали лучотерапію або знають, що в них є ракова пухлина, тому що він не стимулює імунну систему, а модулює імунну систему на ті грибки і віруси, які є в нашому організмі. А це є дуже велика різниця.
Угу. І ще такий момент, чому, наприклад, можна сказати, чому варто його брати, якщо є різні, от слово імунітет, да, дуже таке набагато на якихось є баночках, імунітет, імунітет. От чому? Я скажу свою думку, і Світлана скаже свою. Я вважаю, що це брати треба тому, що воно працює швидко. Порівняно зі всім, що є на ринку, воно результати дає буквально на другий день, на другий, на третій, ви вже відчуваєте результат. То не треба пити місяцями, щоб щось поправити по здоров'ю. А ти як вважаєш?
Я вважаю, що знайти такий гарний состав, да, тобто все, що входить в одну капсулку, і нам не треба окремо це все купляти, то це дуже економно, а організм отримає від цього максимум по користі. І я вважаю, що він якраз цим унікальний, що нам не треба пити багато різних баночок, а в одній капсулці є все, що потрібно нам для імунної системи і для нашого організму. Це дуже вигодно, бо він зразу має те, що йому потрібно.
А, зручно, випив всього дві, дві-три капсули, а не, не береш не жменями для імунітету, не їж, випив собі і все.
Да? Да? Так, так.
І, і організм, ще, це ж розробили вчені, щоб воно так діяло, щоб якраз людині ефект, саме ефективно допомагало.
Його розробляли тридцять років, і тому він заслуговує на увагу.